Друзі, всім привіт! Сьогодні е, вирішив завітати в нову лінію. Думаю, давно не був на охоті, на полюванні. Е, і подивіться, що вирвав. Цілих вісім автомобілів. Правда, е, три однакові взяв. Чому три однакові? Тому що це легендарний Nissan Skyline. Ось такі я бачив на розпаковках боксів уже. Е, чому взяв три штуки? Один, звичайно, в колекцію. Другий е, буде у міні-колекції за сто доларів. Це для тих, хто не вспів купити. Е, я е, включу його у міні-колекцію за сто доларів. Скоро серія вже буде, слідкуйте за каналом. Ну і з третьою, я думаю, що я поекспериментую і, можливо, на цей автомобіль будемо приміряти гумові колеса. Тому ось таких три автомобілі Skyline я взяв. Далі, четверта Mazda у моїй колекції, саме іменно ем ікс п'ять Miata. У мене є три кольори, тепер вийшла ось така дуже яскрава. Далі у нас Honda Civic в червоному кольорі, в мене є така в білому, це теж непоганий такий варіант. Е, далі взяв собі е, Corvette, отакий старенький. Ну, дуже круто дивиться, гарно, дуже деталізований. Мені подобаються задні фари, да, такі? От прям вирізані. Ну, дуже круто дивиться. А також е- Камарік. Правда, не, невідомо, що оце таке взаді в нього. Пишіть, хто знає. Ну, але колекцію Камаро, так як в мене їх багато, я думаю, собі куплю. Ну і остання машина, це у нас Батіста. Е, так само є у двох кольорах у мене, але цю останню я забрав в такому дуже цікавому кольорі, з такою розкраскою, з такою прикольною кришею. Хай буде. Тому ось такий сьогоднішній улов на вісімсот гривень. Слідкуйте за серіями, скоро міні-колекція за сто доларів. Ну, а також багато інших серій про автомобілі.